Усім привіт! І з вами знову Лана. Спочатку я хотіла зняти підсумки зими, але потім подумала, я встигну ж їх зняти, а весна вже почалася. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до моїх планів на цю весну, я хочу сказати про те, що через декілька днів, п'ятого березня, буде річниця каналу. Буде два роки з того моменту, як я виклала перше відео. Отже, стосовно цього буде книжковий розіграш. п'ятого числа я зроблю пост в інстаграмі, де будуть умови та що саме я буду розігрувати. Розіграш триватиме тиждень до дванадцятого нуль третього. Посилання на мій інстаграм є в описі під відео. І єдине масштабне, що я для себе планую, це закрити гештальт. Чому я кажу масштабне? Тому що я хочу продовжити читати цикл Гічі Фредеріка Пола. Це американська класика наукової фантастики. На цей момент я прочитала лише дві книжки, здається, у минулому році або ще торік. Перша книжка була видана у ка ес де в сімнадцятому році, і вона називається «Брама». Більше вони видавати цей цикл не планують, спираючись на те, що нема попиту. Звичайно, ми з вами зараз не будемо заглиблюватись про попит у сімнадцятому році, враховуючи, що зараз двадцять третій, і ця отговірка максимально не актуальна, але то таке, залишимо справи ка ес де на совісті ка ес де. Коротше кажучи, як ви розумієте, читати мені доведеться, скоріш за все, англійською. Адже перекладів у нас немає, не планується, а цикл неймовірний, як я вже й сказала, це класика американської фантастики. Дочитати мені хочеться, і думаю, був би дуже крутий серіал. Але його також немає. Коротше кажучи, серія там масштабна, тому я хочу спробувати собі максимально а, якось розгрузити час, щоб о, я мала змогу читати ці книжки, тому що, звичайно, англійською я не буду читати їх дуже швидко, і, можливо, плани <laughs> стосовно цього на весну будуть провальними. Але подивимось, подивимось, не будемо зарікатися. Стосовно всього іншого, я подумала, а нехай буде спонтанно. Я не буду продовжувати книжкову рулетку у тому плані, в якому вона була в останньому відео про книжкову рулетку. Якщо знайду посилання, залишу в описі. Я вирішила, що буду використовувати її постійно. Отже, коли мені буде потрібно обрати книжки на книжкові вихідні або два на два, я буду продовжувати, тому що, я думаю, я вже згадувала, що я вже почала це робити, буду брати з цієї коробуськи, в якій постійно якісь книжки додаються з тих, що я купую. До того ж, звичайно, я буду брати теми, які просила вас мені написати. Там ваші улюблені книжки, ваші неулюблені книжки та будь-яка тема для читання, тобто книжка з черепом на обкладинці, <laughs> наприклад. Тому буду шукати відповідні книжки і розповідати вам про них. Боргів із зими в мене не лишилося. Я прочитала абсолютно всі книжки, які я запланувала прочитати. Майже всі книжки, які я запланувала прочитати, але те, що лишилося, я лишила на осінь. Але про підсумки вже в наступному відео. На цьому я завершу своє коротеньке відео. Не губіться, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!